Друзі, всім привіт, всім вітанечко, і в наш чергове відео по грі Raid Shadow Legends. Я вам скажу, що я вражений. Давайте так, я дійсно вражений, мені сподобалася ідея Plarium, те, що вони зробили, те, що вони реалізували. І от, власне, я подивився прев'ю моторошного лісу, я подивився якби речі, котрі вони тут зробили, проаналізував їх, і можу сказати, що це, мабуть, найцікавіший контент, котрий вони зробили, мабуть, за увесь час в цій грі. Що насправді прикольно. От ви скажете, що, типу, я це кажу, тому що я на партнерці і так далі. Ні, мені дійсно цікаво, типу, от англійською, якби це, типу, я дійсно excited тому, що от я побачив, типу, це дійсно круто, щось типу такого інноваційного. Да, вони взяли, намішали все щось вкупу. Ми бачили багато чого раніше, але от за рахунок того, що вони це зробили, так би мовити, якійсь певній новій обгортці, воно дійсно виглядає, як на мене, дуже і дуже круто. Власне, давайте довго не затягувати і будемо розбиратися, що ж, власне, змінилося, що вони додали і що в нас очікує найближчим часом. А скажу вам, очікує нас дійсно дуже і дуже цікавий етап в грі, можна навіть сказати. Отже, поїхали сюди. Давайте будемо дивитися, що ж у нас тут є. Власне, в нас Grim Forest, тобто це у нас моторошний ліс. І це в нас буде нова локація. Тобто буде нова локація, фактично як місто, якщо так можна сказати, воно найбільш наближене до міста, але це не місто. А, і це прикольно насправді. Поїхали далі. Тобто, як бачите, нова локація, відкривається вона у нас з п'ятдесят п'ятого рівня. Про це треба мати на увазі, тобто гравці до п'ятдесят п'ятого рівня сюди зайти не можуть. Але спойлер, я думаю, що навіть якщо ви отримаєте тільки п'ятдесят п'ятий рівень, ви сюди заходити не захочете. І зараз зрозуміємо насправді чому. Відкривається у нас мапа. Оце наша мапа Форесту. І вона насправді супер велика, дуже різноманітна. І в чому основні нюанси? Як бачимо, у нас є зверху ось тут ось тридцять івентів, тобто ми на один день можемо тридцять різних штук зробити, походити кудись, щось проінвестігейтити тощо. І тут зараз дуже велика кількість різних штук. Насправді, мені навіть складно все проаналізувати, я собі тут виписав, я зараз вам про це все розкажу, але хочу сказати про все одразу, тому що насправді контент дійсно цікавий. І давайте будемо потрохи рухатись і таким чином вже будемо дізнаватися. Що хочеться одразу сказати, мапа дуже велика, і у нас одразу буде дві мапи. Тобто у нас буде мапа hard і мапа легкого.
Тобто у нас два різних режими: легкий режим і складний режим. І мапи, на відміну від міста, не будуть ідентичні, вони будуть між собою відрізнятися. Тобто, якщо ви, наприклад, прошурстали там складну е- і знайшли всі шляхи, то вони не будуть ідентичні до того, котрі будуть в легкій. Про це треба мати на увазі. Так, давайте дивимося, що ж вони нам тут показують. Одне з головного. Це в нас також буде місячна ротація. Тобто раз на місяць буде оновлюватись наш моторошний ліс. Треба про це мати на увазі. Тобто часу буде, в принципі, вдосталь, аби його пройти, але раз в місяць він оновлюється. Тобто в нас такі самі ротації, як в місті, як в вежі тощо. Так, рухаємось далі. Власне, як зараз ми бачимо, ось. Ось як буде виглядати мапа цього лісу. І насправді мені подобається. Мені подобається те, що вони придумали, вони сюди пододавали уже існуючих героїв, котрих ми маємо. Це як, типу, міні-боси, скажімо так. Ось так вона, типу, досліджується. І, власне, тут ми бачимо, що це нормал. І, окрім того, в нас є хард. І вони навіть тут не ідентичні. Тобто ми бачимо, що у нас вони відрізняються. Це якраз те, про що я казав. Тобто вони будуть між собою відрізнятися. І е, якщо ви умовно закрили хард, то буде цікаво і закрити нормал, тому що там як-не-як будуть е, різні ходи. Ну, тобто цікаво, що ж вони дійсно там начудили. Хоча б, давайте так, як мінімум в перші рази. Як мінімум в перші рази. Йдемо далі. Що ж буде в нас тут далі? А, все починається у нас загалом мапа з старого лагерю. І загалом у нас є шість регіонів. Від легшого до складнішого. Тобто щось схоже якраз таки на те, що в нас є в, старо... в місті. Тобто там чотири регіони. Тут, в свою чергу, шість різних регіонів з легшого і там в різні, типу, в залежності від того, в якому ми регіоні, тим краще, власне, нагороди. Нагороди в нас тут відрізняються, тут показують прям супер багато їх, насправді їх там шість, є куди порухатись, мапа насправді дуже велика, більше ніж в місті. Окрім цього, в нас буде сім унікальних босів, і це нові боси, про яких ми, наприклад, раніше не чули. Як бачите, в нас є тут також оця енергія, про яку я казав. Тобто, використовуючи одну з них, наприклад, от у нас є оці тапочки-тапочки, використали все, ми пройшли і прорухались далі. Тепер дуже важливий момент. У нас є фактично такі деки. І що означають ці деки? Це те, яких героїв ми можемо сюди обрати. В нормал режимі ми обираємо двадцять героїв. Тобто фактично десять в одну команду, десять в іншу команду. Чому ми обираємо не одну команду загалом? Тому що, в принципі, у нас виходить яка ситуація. Ми, коли Потім йдемо на якийсь stage, тобто до якогось там ну, кімнати, умовно, можна так сказати. Нам рандомно з першої і з другої команди намішує героїв. І таким чином якраз таки підбираються ті герої, котрих ми можемо використати для, відповідно, проходження туди, докуди ми дійшли. Ось. А, є різниця. Це в нас normal дека, тут двадцять. Тобто, бачите, ми заповнюємо деку, заповнюємо якраз таки героями, все, заповнили їх двадцять штук. В складній їх сорок. Тобто треба буде заповнити по двадцять в кожну. І от зараз ми подивимося, от є, наприклад, у нас бос, воно вибирає рандомних героїв, і тепер серед цих героїв ми можемо якраз таки вибрати свою команду. Якою ж саме командою ми будемо битися. Отак. А, вибрали ми героїв. Тут якраз іде от умова, бачите, десять героїв з однієї, десять героїв з іншої доступно. І таким чином ми можемо брати собі команду. Окрім цього, у нас є е, можливість переобрати героїв тих, котрих ми нам нароляло. От як бачите, в нас є оце от redraw токен. Кожного дня нам буде доступно чотири рероли. Тобто ми чотири рази можемо перетасувати тих героїв. Якщо подивилися, що, наприклад, ми не можемо пройти цими героями, котрі в нас є, ми їх перетасували і нормально пройшли. Так, е- ось, якраз про це йде мова. Тобто чотири рероли в нас в день є. Тому, якщо бачите, що нароляло вам якусь фігню, можна переролити. Бачимо, ось наші герої, проти яких ми б'ємося, яких ми вже всі маємо. І насправді прикольно. Гарно вони зробили, загалом цікаво виглядає. Типу, як бос, окей, наче все ми бачили, але, крім того, все одно цікаво. І е, пройшовши якраз, наприклад, такий етап, ми отримуємо скриньки. Ми отримуємо скриньки, в яких ми отримуємо різну всяку штуку. Експу ми також тут отримуємо. Навіщо нам потрібна експа? Експа — це, як я зрозумів, е, точно пояснень тут не було, від нього апається level скваду, тобто squad progression. І е, за рахунок цього ми будемо отримувати різні плюшки, але до цього ми дійдемо. Е, як бачите, тут ще нагороди в реліки, різні загалом нагороди, типу купівля, там монетки. Коротше, цікаво. А, йдемо далі. Але дивіться, окрім того, що ми можемо попасти на скриню, ми можемо попасти на одного з унікальних босів. І це Мімік. А, ми можемо попастись проти цього Міміка, і якщо ми його перемогли, бачите, ми отримали більше експи, отримали різні нагороди, все. Але майте на увазі, про Міміка ми писали в Т Г-каналі, хто підписаний, той підписаний. Дякую вам за це. Там е, навички цікаві, і е, треба бути з ним обачним. Окрім Міміка, у нас є такий прекрасний е, бос, як Гріфій. І оцей мужик цікавий. Е, насправді він буде щось схоже, як Химера і Гідра. Чому? Тому що він не вмирає фактично. Ви не можете його вбити. Як бачите, от вони лупляться. От дивіться, як позолота спрацювала. Відбиття спрацювало, позолота спрацювала, хефрак вмер. Ну, нормально, коротше, буде цікаво це проходити. От, е, в чому суть? Бачите, справа у нас є count, тобто кількість ходів і загальний damage, котрий ми нанесли. Тобто наша задача буде винести максимальний damage за тридцять ходів. Тобто бос буде робити тридцять ходів, як бачите, бій триває приблизно десять хвилин, що не дуже довго насправді, і, е, в принципі, досить цікаво. І за рахунок цього демеджа ми отримуємо різні нагороди. Чим більше damage, тим більше нагород ми отримуємо. Про це треба мати на увазі. А саме нагород — це оцих от, е, копійочок. Навіщо нам потрібні ці копійочки? Копійочки нам потрібні, щоб піти в магазин і скупитися, тому що, ну, хто не скупляється. І тут ми бачимо знову супер багато різної штуки, котре ні-, ніфіга не понятно. Типу, навіть зараз не супер очевидно. От з цих скринь, з маленької, середньої і великої, ми можемо накупити собі шмоточок. Шмоточок оцих з нового сету, котрий нам вийшов. Оці от еліксири, статуетки і так далі, це для покращення вашої команди, це для покращення перків. То перків ми ще дійдемо, перки також будуть. І якраз таки через ці перки ми покращимо наш склад загалом. Але це діє тільки в моторошному лісі. Зараз ви бачите ще чотирьох унікальних босів, навички яких нам поки невідомі конкретно, але з ними ми також будемо зустрічатися. І окрім цих чотирьох босів, у нас є головний бос, щось по типу як Аміус. Тобто Аміус у нас є в місті. Ми знаємо, що треба зібрати там чотири, от якраз таки оці от всі штучки, і після того ми можемо битися. Тут треба зібрати три коронки. Коронки ідентично випадають в, з різних якраз таки полів. Ми зібрали три коронки, все, нам відкрився бос. Але тут є якраз таки нюанс. Якщо ви прям хардкод, е, хардкод, е, хардкор, е, гравець, це, власне, у нас Леший. Е, вітанечко йому. І якщо ви хардкор гравець і прямо таки crazy man, а це от зразу якийсь мем, типу Данило, ти що crazy згадується, то от ті попередні чотири унікальних боси, котрих ми ще не бачили, будуть його союзниками. Тобто ви можете з ними пвпшитися фактично в чотирьох. Тобто, от бачите, ми отримуємо коронки, і от дивіться на цю штуку. Тобто він і чотири його окремих боси, котрих фактично ви можете закрити окремо. Тобто в чому суть? Ви можете бути прям crazy man ом, зразу піти на нього проти п'яти, або ж можете кожного по черзі поперевбивати, і тоді він залишиться один. І очевидно, що він буде простіший.
Одразу бачимо, ну, бачите, <laughs> як би вам сказати. Я думаю, що супер великих crazy е, людей не буде, що захочуть сюди нападати одразу. Ну, можна як мінімум глянути по тому, як вона хілить по п'ятсот тисяч. А, окрім цього, бачимо два нових дебафи одразу. Які будуть навички в босів, скоріш за все, ми скоро дізнаємось. І насправді цікаво. Типу, куча нового контенту. Куча нового контенту. Дивимось на ці штуки. Ну, давайте так. Я б не хотів заходити сюди. Перший бос накладує на себе як мінімум пилину, звідси ми бачимо. А, другий бос, оця от хілить. Ця от випалювання блок накладає. Цей ще щось робить, коротше. В комбінації з ним це якась срака буде, ну, чесно. Тому я би, мабуть, е- спочатку поперевбивав. Бачите, тут ще й відбиття якесь присутнє. Коротше, чотири герої просто анігілюють нашу команду. Власне, тут зараз розповідається про те, що ми можемо поступово їх всіх пройти. І, відповідно, якщо ми поступово кожного пройдемо, далі, бачите, от ці всі лягли, ну і добре, що лягли, і все, і він лишається один. Тепер іде прогресія скваду. Що означає прогресія скваду? Це якраз те, за що ми отримуємо експу. Оту експу ми отримали, ми її конвертнули в level скваду. За рахунок level скваду ми отримаємо карточку. Як бачимо, карточка, наприклад, дає плюс деф, плюс швидкість. Відповідно, до всіх наших героїв імплементиться, додається плюс деф, плюс швидкість, якщо ми виберемо її, або виберемо якусь іншу. Тобто це все настакується, і як бачите, в нас от є оці карточки. І, наприклад, тут ми бачимо вже п'ять відсотків ігнорування, шістдесят КУ, чотири крітрейта. І оце все-все-все-все воно настакується, і таким чином дає буст нашим героям. Але це працює якраз таки тільки в моторошному лісі, майте на увазі. Окрім цього, ми маємо тут в алтарі різні штуки, вони також дають різні бонуси, ми можемо їх там от купити, щось там, оце от бачите. Наприклад, давайте почитаємо, що нам тут дає оцей от один бонус. А, так, давайте найшвидші ручки. О, а, ставить стан на рандомного супротивника кожні вісім, сім, п'ять ходів, залежно на зроблених будь-яким союзним, союз, да, союзним героєм. От, і його не можна зарезистити. Тобто, бачите, є три рівня. На першому рівні вісім, на другому сім, на третьому п'ять. Тобто можна прокачати, як я розумію, дублікатами. І е, ми їх апаємо і таким чином потім використовуємо і вибираємо, які з них ми будемо використовувати. Склад прогресії побачили, побачили карти, побачили ці всі штуки, можемо брати шість штук.
Знову ж таки, показуються карти, котрі ми можемо використати. Зразу дивимося на цю легендарну uh, Scrying Orb, котра дає п'ять швидкості, вісімдесят точності, вісімдесят опору і офігіваємо. Uh, це вже, я не знаю, це елементи Відьмака якісь появились. Ну, коротше, і насправді, ну, типу, хочеться сказати, що це прикольно. Особисто мені, я не знаю, як іншим. Можливо, іншим не сподобається те, що тут прям супер багато всього буде. Але в мені через те, що тут дуже багато контенту засунули, навпаки, це подобається, це цікаво, це щось нове, і це щось тут. Ти хочеш це грати, тому що дуже сильно приїлось місто, дуже сильно приїлась вежа, ти вже просто її на авто відбуваєш, нічого не хочеш. Тут же ж захочеться, мабуть, ну, мені особисто точно захочеться досліджувати, дивитися, що і як. Карти будуть кожної ротації ресетитись. Ну і, власне, всі ці штуки, котрі в нас з'явились. Тобто, зрозуміло, йде ресет, новий цей, новий level, карт немає, нічого немає. Так, е, що далі у нас, відповідно, йде? Нагороди. Що у нас під нагородами? Бачимо, у нас от цих п'ятнадцять чармів. Відкриваємо цих п'ятнадцять чармів і отримаємо біжутерію і частки на нового міфічного героя. А відео про нового міфічного героя вийде також сьогодні. Тому ви зможете глянути, що ж це за міфічний герой. Я там все розказав, всі навички показав. І, боже, як мені гріє душу те, що тут падають камінці. І я глянув на цей червоний камінець, котрий дає ворону просто неймовірний буст. І я такий: уля-ля, мерсі, мерсі, мерсі. Це приблизно ось так. Тобто тут будуть не тільки круглі, нарешті, нарешті не тільки круглі камінці. Окрім цього, що ми отримаємо міфік, ми отримаємо новий цей сет, котрий нам якраз таки дає. Міфічка виглядає ось так. Детальніше розкажу якраз таки в відео, котре вийде також сьогодні. Сьогодні супер багато контенту вийде. От, реліки, котрі крафтяться. Уже бачимо компас корозії, якийсь там опір дає першим статом і дає швидкість ще. Ну це, ну, вже цікаво виглядає. Коротше, і реліки також цікаві, хто не знає, які реліки, в Т Г-каналі все пояснював, все розказував. З'явився новий сет, котрий дає нам п'ятнадцять хп, сорок опору і тридцять два відсотки швидкості. Дає нам Guard Stack. Що за Guard Stack? Guard Stack, якщо коротко, це баф, котрий а, фактично працює як блок шкоди. Тобто на вас накинули бомбу, умовно, він задефюзив цю бомбу, вона не спрацювала. А, вас вдарив Зігфрунд Ніфелім з своєї ульти. Все, шкода не спрацювала. Але після кожної такої штуки знімається один слой. При дев'яти штучках ви отримаєте три слої. чотири, один, шість, два. Якось так. Прогресія, в принципі, очевидна. Отакий у нас Total Guard. Дивимось команди, насправді і локації гарно виглядають. Ну, типу, чесно, Ну, давайте так. Ми дуже любимо Plarium Play за різні штуки, е, самі розумієте. Е, але, тим не менш, те, що вони це зробили, це прямо такий, як на мене, прорив. І мені подобається. Е, я б сказав, навіть в захваті. Я коли вперше подивився це відео, я трохи приофігів. А, а коли я передивляюся це відео в десятий раз, я все одно трохи приофігів, тому що я розумію, що зовсім скоро це можна буде пощупати особисто, попробувати, як воно буде працювати, отримати нагороди, ну, якби перевірити свої тактичні навички. А, я впевнений, що багато якихось моментів ми ще не знаємо. Можливо, там будуть якісь баги, можливо, будуть якісь фічі, але все одно це щось нове. Воно глобальне, дуже багато різних штук сюди запихнули. І саме через це, як на мене, це буде супер цікаво це досліджувати і знаходити щось нове. Ну і це такий пласт пі ві і контенту, котрий буде цікаво проходити. Окрім цього, ми отримуємо нову рамочку. До речі, рамочка гарна. Мені рамочка подобається. Я буду ходити саме з цією рамочкою. Ну, кайф. А, от. Ось такий, власне, в нас моторошний ліс. Наче все розказав, все постарався вам вилити в це відео. Вийшло воно на двадцять хвилин, але я впевнений, що... Ну, не впевнений, добре. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал, напишете коментар, де розкажете все, що ви думаєте про, ну, про цей контент. Давайте так, давайте так. А, чи це занадто замудрено, чи це прикольно. А, пишіть ваші враження, тому що мені особисто це сподобалось. А, я думаю, ви розумієте від моїх емоцій, тому що от я умовно навіть при відкриттях деякі штуки не так, типу, експресійно розповідаю, як розповідаю про цей контент. Тому що мені подобається така тематика. Тут зібрали багато різних штук, котрих вони вже колись робили, і, власне, реалізували фактично це в новій обгортці. І, як на мене, ця обгортка дійсно вийшла цікава. І сподіваюся, що багатьом гравцям вона також сподобається. Як воно буде реалізовано, різні фішки, як там по підбору гр-, цих героїв, що буде, якщо герой помер, умовно. Про це все ми дізнаємося вже протягом якраз таки проходження, тому що зараз, наприклад, ця інформація не дуже відома. Ми знаємо, що у нас є тридцять енки, тобто от особлива енергія, тобто тридцять різних кроків ми можемо зробити. Не вісім ключиків, а тридцять. А є негативний момент. Це, знову ж таки, дуже багато часу ми витрачаємо в гру.
Але, як на мене, от е, цей новий контент я буду з задоволенням хоча б витрачати цей час, а не умовно просто тому, що треба, інакше я просяду, ну, мій аккаунт просяде, умовно не відіб'ю війни фракцій. І все. А в мене потім, коротше, спати не піду, тому що от саме в цих війнах фракцій, котрі я не відбив, буде цей от е, легендарний гліфчик на швидкість, я його не отримаю, і все, і, і все, і все. От. Тому е, це я буду з задоволенням грати. Сподіваюсь, що і вам це сподобалось. І, власне, отаке от довге післялюддя було. Е, в будь-якому випадку, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. З вами був Unuwerty Play. І всім ба-ба.